Привіт, Eesti Firma тут з вами. Наша команда юристів і бухгалтерів спеціалізується на комерційному праві та бізнесі на території Естонії. З наступного відео ви дізнаєтеся про заснування компанії в Естонії. Протягом багатьох років Естонія очолює рейтинги міжнародного індексу податкової конкурентоспроможності та регулярно входить до верхньої частини рейтингу легкості ведення бізнесу. Реєстрація бізнесу в Естонії, безсумнівно, стане ефективним інструментом для успішного запуску вашого бізнес-проекту та його виходу на міжнародні ринки, а також допоможе диверсифікувати ризики або зменшити адміністративне та податкове навантаження на існуюче підприємство. До основних переваг естонської юрисдикції можна віднести наступне. Ставка податку на нерозподілений прибуток становить 0%. Немає необхідності вносити статутний капітал. Повна інтеграція в електронну державу Естонії. Це далеко не повний перелік переваг вибору Естонії як місця для реєстрації компанії. Таким чином, розміщення вашого бізнесу або стартапу в юрисдикції Естонської Республіки буде вигідно виділятися серед інших альтернатив і сприятиме якнайшвидшому введенню вашого бізнес-проекту в правове поле Європейського Союзу. Якщо вам потрібна детальна консультація, залиште заявку на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал, де ми часто висвітлюємо найпопулярніші запитання щодо корпоративних послуг в Естонії.